Пожарники як тушили, то щур вмивався собі.
Дим йшов всюди. Всіма дирами, де тільки існують. Це балкон. Тут матеріал у мене був складений. А тут кімната була.
Ти думаєш, що вона собаці носить їсти, вона носить щурам, бо знає. Бачу ту картину, я просто говорити навіть не можу. Жахливий стан. Дитина лишилася без даху разом з внуком. Ти що я далі маю робити? Як я маю йому допомогти? Я просто не знаю.
Людина жила нормально, вела нормальний образ життя.
Ну чого ти йдеш з тим? Та йди, я не буду ти з тобою знімати.
То такого би не сталося.
То є нещасний випадок, то не зрозуміло хіба. Людина цілу ніч у неї боліла спина, вона не спала.
Не спала, да.
Холод, який був, ви знаєте, на Великдень.
Запалила і сіла і задрімала.
Запалила піч, сіла біля телевізора і задрімала.
Я ж не лягла та заснула.
То ж може таке бути?
Відремонтувати квартиру неможливо. Будинок є старий, дерев'яний, і якщо її відновити, можливо, фундамент не витримає. Ми надаємо земельну ділянку, щоб люди мали можливість збудувати собі хоча б якийсь будиночок.